Мої вітання усім стратегам. Кажуть, що всі дороги ведуть у Рим, і, схоже, Ubisoft вирішили побудувати ще одну у вигляді їх нової стратегії Anno сто сімнадцять Pax Romana, випуск якої уже на горизонті, а зараз у всіх є можливість спробувати нову гру у демо-версії, чим я і займався на вихідних.
So, you wish to be a Roman governor. Congratulations! The Emperor himself has deemed you worthy to take charge of these lands.
Чи дійсно це новий крок для серії, чи просто Anno тисяча вісімсот, але в обгортці Римської імперії, я поки що не готовий робити висновки.
Once struck by disaster, they're now ready for new leadership. Your leadership. Your story begins here, on a humble island azure shores, Latium.
А ви свою думку можете написати в коментарях. сто сімнадцятий рік нашої ери – це час найбільшої могутності Римської імперії.
Whether you dream of a bustling trade empire or conquest-driven dominion,
Вона охоплювала три континенти, мала складну адміністративну систему і жила під гаслом хліба та видовищ.
every choice you make shapes your city in your image.
У грі цей контекст відчувається від архітектури до ресурсів, і нам дають можливість спробувати себе у ролі губернатора одного із полісів імперії.
Govern well, and the Emperor will sing your praises. Govern poorly, and, um, well, the consequences won't be pleasant.
В залежності від обставин нам доведеться будувати дороги, будинки та розвивати економіку, розважати наше населення чи навіть вести легіони Риму у битву.
Every decision you make shapes.
Наш шлях у ролі губернатора розпочинається у провінції Лаціум, забутої та зруйнованої перлини імперії.
So, how does one become a good governor? Let's find out.
Нам потрібно відбудувати міста, звести величні пам'ятки та нести волю імператора серед блакитних вод та сонячних берегів. На наших плечах, як ви мали вже зрозуміти, лежить непросте завдання.
Layouts adds charm, while efficient grids boost productivity.
Хто знає, що зробить з тобою імператор, якщо ти не виправдаєш його очікувань.
Start with dirt roads. They may be humble, but they're the first step on the path to greatness.
До того ж, на сусідніх островах є такі ж шукачі слави та визнання, як і ти.
Knowledge charm and profit wisely. A governor must also live among the people.
Тому як з ними взаємодіяти, товаришувати, торгувати чи знищити – це все у твоїх руках.
Establish your own villa as a sign of
Враховуючи все це, щоб не розлютити імператора відразу, як береш владу у свої роки, сідай та наводь порядок. І почати ти, як завжди, маєш з будівництва.
Timber is vital to the continued growth of our city.
Якщо ви до цього грали у серію Anno, перші кроки для вас будуть інтуїтивно зрозумілими. Побудували будинок лісоруба, лісопильню, ну і, звісно, склад, де все це добро будеш зберігати. Ну і сподіваюся, про дороги ти також не забудеш. Не знаю, чи сподобається вам атмосфера Римської імперії, але я задоволений тим, наскільки будівлі відображають свою епоху. Відразу видно різницю в стилі з попередніми частинами.
All day.
Особливо в око мені падає кількість червоної черепиці на дахах нашого нового міста.
Worry no more, old chum.
Але більше за атмосферу чомусь мені сподобалася можливість будувати дороги та будівлі по горизонталі. Думаю, цього дуже не вистачало в попередніх частинах. Боже, а як прекрасно виглядають поля з таким розміщенням, просто неймовірно. Як на мене, така досить невелика зміна в рази збільшить як і різноманіття геймплею для звичайних гравців, так і можливість будувати неперевершені міста для справжніх задротів. І друга найкраща фішка гри, яка, думаю, всім допоможе, це можливість використовувати активну паузу. Нарешті ми можемо спокійно планувати наше місто, і ніхто нам не буде заважати. Тепер хоч годинами сиди і думай, як свинарник краще впишеться у центрі твого міста.
I need a field to toil on.
Серце будь-якого Anno – це ланцюги виробництва, і в Anno сто сімнадцять вони зроблені максимально автентично і зрозуміло. Натиснувши на потрібний вам ресурс, вам відразу покажеться, що потрібно для його виготовлення. І навіть якщо у вас щось не буде працювати, гра покаже вам, що саме не вистачає для процесу. На старті ланцюги прості, як завжди, ти рубаєш дерева, розпилюєш їх на дошки, людей ти годуєш кашею і кайфуєш. Але як тільки підняв рівень поселенців, їх вимоги зростають, і тут тобі вже і хліб потрібен, і рибка. А щоб покращувати чи будувати нові більш просунуті будівлі, тобі буде необхідна черепиця. І все це зробити уже не так просто. Потрібно і вугілля, і водяний млин, і правильні ланцюги виробництва, а далі ще важче і від того ще цікавіше. Чим далі в розвитку ти просуваєшся, тим будівлі дають більше бонусів або штрафів для твоїх жителів у певному радіусі.
Is invaded, your villa will be the main target. I'd say place it far from the coast.
Думай перед тим, як ставити виробництво вугілля біля житлових районів чи свинарню серед міста. Хоча для мене трішки дивно, що людям не подобається жити поруч із свиньми, коли власні відходи виливаються прямо на вулицю. Крім того, ресурси на різних островах часто відрізняються. Відповідно, не всі будівлі ви можете побудувати на будь-якому острові. У свою чергу, річкові млини для виробництва борошна чи будівлі для збирання глини займають річкові слоти для будівель, а видобування в шахтах ресурсів також потребує відповідних слотів для їх будівництва.
There is a short
До того ж, кількість таких місць на кожному острові обмежена, що спонукає нас більш ефективно використовувати наш простір та більше часу витрачати на планування. Думайте, коли будуєте, і успіх буде з вами. Всі ресурси, які ви виготовите, не просто для галочки. Тут справді відчуваєш, що всі вони потрібні і без них ви не зможете розвиватися далі. Тому ти маєш цим постійно займатися і покращувати все, що можливо, та будувати нові ланцюги виробництва. А якщо не можеш щось зробити, то купи. Але тут, звісно, якщо ти дуже багатий, бо економіка тут непроста і розкидатися грошима не вийде, але про це згодом. А що ж робити, якщо ти щось збудував неправильно, або просто хочеш щось змінити? Відповідь проста: бери і перебудовуй. Постав гру на паузу, якщо тобі так зручніше, знеси те, що хочеш знести, та побудуй заново. Але дивись, щоб на твоїх складах було достатньо місця для ресурсів, які повернуться після знесення. Гра дуже ліберально ставиться до подібних дій, адже повертає всі ресурси, як до цьо-, які до цього ти витратив на будівництво. Крім невдало побудованих районів, тобі буде потрібно зносити руїни попереднього міста. Хоча, як на мене, було б чудово мати можливість їх відбудувати. Така механіка, думаю, сподобалася б багатьом гравцям.
Як і в попередніх частинах, наше населення буде розвиватися разом з нашим поселенням.
There is a shortage of workforce in one of your cities.
У вас буде можливість просунути ваших підданих від відпущених рабів та плебеїв хоч до стану аристократів. Таке просування існує не просто так. Чим далі ви розвиваєтеся, тим більше вам потрібно освічених працівників для роботи на відповідних виробництвах. До того ж, наші поселенці – це найбільше джерело наших доходів. І чим більше у вас жителів, і чим вищий їх рівень, тим більше ви збираєте данини. У славу імператора, звісно. Ви ж нічого іншого і не подумали, сподіваюсь. І економіка тут не просто так. Хоча вам може здаватися, що гроші, яких вам дадуть на старті, вистачить надовго, але це враження дуже оманливе. Мені у проходженні грошей навіть імператор підкинув, щоб я не позорив імперію, напевно. Тому слідкуйте за цим обов'язково. Хоча я пограв лише у демо, гра мені сподобалася і я добре провів годину у ній. Візуально вона витримана в єдиному стилі. Селище плавно перетворюється на місто. Люди бігають, суетяться і за цим неймовірно приємно спостерігати. Якщо вам також, дайте про це знати в коментарях. Музика, звуки, природа ще більше допомагають зануритися у атмосферу того часу. Що мені сподобалось найбільше, це деталізація.
There are two gentlemen here to see you.
Навіть на моєму слабкому П К гра виглядає чудово.
Unless, that is, I am seeing double.
І за це приємно дивитись. Дуже дякую розробникам. І хоча гра мені сподобалася, думаю, варто зазначити, що Anno сто сімнадцять Pax Romana – це не революція, але дуже грамотне оновлення формули, яка вже працює.
Some ingredients are missing.
Атмосфера античності, оновлене будівництво та виробництво. Усе це робить гру свіжою. Звісно, це поки демо, і не факт, що фінальна версія не матиме проблем, наприклад, з оптимізацією. Але це ми зможемо побачити лише після релізу.
I can assure you, it is so neat and tidy here.
Особисто я залишився задоволеним, як і багато інших геймерів.
Welcome to Bayonne, Governor. I am.
Сподіваюся, ця гра стане ще однією класикою жанру, і розробники не покладуть на неї болт, що побачимо у майбутньому.
Believe in your city was shaped to your advantage. Uh,
Ну а поки що я дякую усім за перегляд. Як завжди, якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть свою реакцію на таку демочку у коментарях.
research to progress. Research any specific discovery and reap the benefit.
Побачимося! Слава Україні! Слава нації!
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.